Я постійно говорю, я зацікавлена в тому, щоб вас навчити, бо від того, як я вас навчила, залежатиме моя старість. Реально зараз от сучасний світ, він дає дуже багато можливостей для освіти, для саморозвитку. Інше питання, наскільки діти наші використовують ці можливості. Оці конкурси, олімпіади, вони справді дають можливість розкрити таких талановитих дітей. Чи мотивовані вони? Ну, у них по-різному мотивація. Ну, зрозуміло, якщо от такі молодші класи, то у них більше мотивації внутрішньої, вони хочуть просто самореалізації, да, от себе показати. Якщо, наприклад, вже старші класи, то в них є вже і така <clears throat> внутрішня мотивація, яка говорить, вони говорять про те, що от я б хотів, наприклад, там економіку поглиблювати в знаннях. В мене є там плани навчатися в якихось навчальних закладах, де потрібна економіка. Тобто, ну, я вважаю, що діти є вмотивовані. Не кожна дитина, яка виявила бажання, реально є олімпіадною. Я завжди говорю, ну яка це олімпіадна дитина? Олімпіадна дитина – це та, яка, от, наприклад, я сиджу над задачею, там розбираю, розбираю її півгодини, а сідаю з дитиною їй пояснювати, а вона хватає її за 10 хвилин. Звичайно, ми таких дітей, я прошу цих дітей. А потім уже в процесі роботи вони проявляють цю вже внутрішню свою мотивацію. Їм вже подобається, вони вже, ну, я от бачу, як у них очі загораються, як вже їм хочеться поглиблювати знання. Ну, це правда. В минулому році я повинна була здати щось, досягнення свої. І от я сіла і почала перелік цих переможців. Ну, тобто мені треба було реально їх згадати всіх. Ну, учнів 20 з двох шкіл. Це з п'ятої школи і з гімназії. Перший, звичайно, це Рома Курило. Це був мій перший переможець. Тоді для мене це, я сама була шокована, що ми зайняли місце тоді на Олімпіаді. Я націлюю на те, що може бути поразка, що можна не отримати там якесь місце. Я завжди говорю, що все рівно ви в мене найрозумніші і вас 12 законне. Тому от таким чином. Але мотивую завжди і говорю, тому що світ такий.
Дивіться, з цими от балами тут 50 на 50. От ніби і треба підтримати дитину от балами при вступі, але згодом виходило, що ці олімпіади не зовсім чесно проходили, тому що всіх було прагнення отримати ці бали. І от я вважаю, що на вступі от реально дитина, це зовнішнє незалежне, чи НТМ зараз, от вона реально повинна показати свої знання. А от дитину підтримати треба, ну, можливо, матеріально. От з цього року, ні, з минулого року, у минулому році от міська рада прийняла рішення про те, щоб переможці олімпіади вони отримують там матеріальну таку премію. І це дуже добре, це теж мотивує дитину, це непогано.
Особливо, яка вивчає економіку.
<laughs> Так, особливо, яка вивчає економіку. От 1 вересня я собі йду і говорю: Світлана Іванівна, стоп, досить. Вже, ну, справді це непросто. А потім так от, ну, я пам'ятаю, це позаминулий рік, ну, от я вже йшла з таким настроєм, що вже мені ці олімпіади, вони мені не потрібні. Ну, от так. Потім приходиш у клас і от зустрічаєш дитину, яка хватає в тебе на ходу. І ти от просто вже ти сам запалюєшся і ти думаєш, ні, ну з цією б дитиною я ще б попрацювала. От, наприклад, так, оце Влад Кібальник, там Юра Мірошник там у гімназії. Ну, вони не хватають, ти їм кажеш А, вони тобі говорять Б. То зрозуміло, ну як з ними не сісти, не працювати. От мені не завжди подобається, коли роботу вчителя оцінюють тільки конкурси, олімпіади. Ну, це не зовсім правильно. Я знаю масу вчителів, які працюють, наскільки вони віддаються своїй роботі, що вони теж заслуговують дуже великої подяки і пошани. Діти всі, з якими я працювала, це реально талановиті діти. Шикарні були всі випуски, які були от в цій школі. Я от просто дякую долі за кожну дитину, яка була на моєму шляху.